Добре, ми сьогодні ми з вами починаємо розглядати синтез білків. Це найголовніший процес, який існує в живих організмах. Ну, здатність клітин підтримувати високу упорядкованість своєї організації в хаотичному стані Всесвіту визначається генетичною інформацією. Ця інформація реалізується, зберігається, відтворюється, а іноді і вдосконалюється у чотирьох генетичних процесах. Це реплікація, самоподвоєння Д Н К, репарація, виправлення помилок в Д Н К, рекомбінація, зміна поєднання генів в геномі і реалізація – це синтез Р Н К і білка. Ну, основна догма молекулярної біології, ви знаєте, <laughs> це те, що синтез відбувається, синтез всіх біополімерів відбувається через Д Н К, Р Н К, білок. Вся інформація, вона зберігається в ядрі, синтез білка відбувається в цитозолі. Д Н К не може пройти крізь ядерні пори ядра, тому якимось чином повинна бути ця інформація перенесена в цитозоль. Ось посередником і є Р Н К. Тобто в результаті процесу транскрипції, транскрипції з Д Н К буде утворюватися Р Н К. А далі саме вже синтез білку. Всі види Р Н К, це матрична або інформаційна, транспортна та рибосомальна, утворюються в результаті транскрипції. Далі відбувається процес синтезу білку, і цей процес має назву трансляція. Трансляція. Сам синтез білка, він складається з процесу транскрипції, тобто це переносу інформації з Д Н К на Р Н К, і далі трансляція, це ж саме синтез білку. В кожному етапі є підетапи, це ініціація, елонгація і термінація. Ну, і ось така схема, загальна схема, да, в ядрі відбувається зчитування інформації з Д Н К на Р Н К. Спочатку буде синтезуватися про Р Н К, і цей процес має назву транскрипція. Далі буде відбуватися процес процесінгу або дозрівання матричної Р Н К, матричної, транспортної, рибосомальної, коли будуть вирізатися незначущі ділянки, і цей процес має назву сплайсинга, і буде утворюватися вже зріла Р Н К. Зріла Р Н К, <clears throat> вона за молекулярним масам нижча, ніж Д Н К, тому може проходити крізь ядерні пори в цитоплазму. І в цитоплазмі вже За участю всіх видів, видів Р Н К буде відбуватися саме процес трансляції або процес синтезу білка, і буде формуватися, да, признак, характерний для даного організму. Для даного організму. Сьогоднішня наша з вами мета – це розглянути процес транскрипції або це синтез, синтез Р Н К. Транскрипція – це синтез всіх видів Р Н К по матриці Д Н К, який здійснює фермент Д Н К-залежна Р Н К полімераза. Цей фермент треба запам'ятати. Молекула Д Н К, вона береже генетичну інформацію, саме безпосередньої участі в синтезі білка вона не переймає. Але інформація, що записана в послідовності цих нуклеотидів Д Н К, копіюється, транскриптується у вигляді матричної Р Н К з подальшою трансляцією в поліпептидний ланцюг білка. Саме транскрипція, як, ну, як також і реплікація, це процес ендергічний, є, використовують нуклеозид трифосфати джерелом, да, для того, щоб відбувалася транскрипція, субстрати повинні бути нуклеозид трифосфати. Я вам нагадаю, це А Т Ф, Г Т Ф, У Т Ф і Ц Т Ф. Тобто це є субстрати та джерело енергії. Ну, транскрипція, вона буде відбуватися за принципом комплементарності, антипаралельності, уніполярності, асиметричності. Тобто Р Н К, вона буде синтезуватися комплементарно і антипаралельно ланцюгу Д Н К, який транскрибується. Продовження ланцюга Р Н К йде тільки у напрямку від п'ять штрих до три штрих. Для початку повинен бути в наявності фермент обов'язково. Цей фермент, він не потребує полі або олігонуклеотидну якусь приманку. Ланцюг Д Н К, на якому йде транскрипція, має назву кодуючим, інший ланцюг не кодуючий. Ділянка Д Н К, яка підлягає процесу транскрипції у Еукаріот має назву транскриптон, у прокаріот має назву оперон. Тобто ось є велика молекула Д Н К, <clears throat> і ось певна ділянка, це не вся Д Н К, да, а певна ділянка, яка несе інформацію про один білок, тобто там закладена нуклеотидна послідовність, яка кодує саме білок один, має назву ген. Да, ось вона, ну, пам'ятаємо, да, Д Н К має первинну, вторинну, третинну структуру. І ось показана первинна структура, да, Д Н К цього, а далі відбувається процес транскрипції. Зараз ми будемо про це казати. Обов'язково наявність фермента Р Н К полімерази. Саме цей фермент буде каталізувати процес транскрипції, і його присутність обов'язково. І ось ви вже бачите, да, це буде йти нарощування ланцюга Р Н К. Р Н К. Ну і зараз трошки поговоримо про структуру оперона. Ну, оперон має промотор, ось зазначено, так, промотор, це участок оперона. Він існує для того, щоб фермент Р Н К-полімераза могла впізнати, могла впізнати цей ген. Далі послідовність основ по ходу ланцюгу Д Н К, які знаходяться нижче за сайтом промоутеру в напрямку три п'ять використовуються як матриця для синтезу Р Н К. Далі є наступний участок, це буде оператор. Це буде оператор. До речі, саме к промоутеру буде приєднуватися фермент, головний фермент, ось тут зазначено Р Н К <clears throat> полімераза. Саме цей фермент впізнає, впізнає ділянку Д Н К, впізнає ділянку Д Н К. У У прокаріот є <clears throat> три види різних Р Н К полімераза. Полімерази, да? Р Н К полімераза один для М Р Н К, два для Т Р Н К і три для Р Р Н К. Наступна ділянка – це оператор. Ось він зазначен, так, або ось він зазначен. Це ділянка, яка служить для скріплення з Регуляторами транскрипції. Ну, наприклад, якщо регулятор буде підсилювати дію, підсилювати транскрипцію, це буде енхансер. Якщо інгібувати, то це буде репресор. Ось, да, тут на даному слайді зазначен репресор. Якщо буде приєднуватися репресор, то буде блокуватися процес, процес транскрипції. Що далі йдемо? Ну, ген. Я вже сказала, що це ділянка Д Н К, яка несе інформацію про структуру поліпептидних ланцюгів або нематричних Р Н К. Транскриптон може містити один структурний ген або декілька структурних генів. Сам ген, він містить інтрони і екзони. Якщо ви пам'ятаєте, то інтрони – це неінформативні ділянки, екзони – це інформативні ділянки. Обов'язково є у нас термінатор, тобто це остання ділянка транскриптона, яка служить, або оперона, да, яка служить сигналом про закінчення транскрипції. Транскрипція складається з трьох етапів: ініціація, елонгація і термінація. І зараз коротко про кожний з цих етапів. Ну, перший етап – це ініціація. Це ініціація. Вона відбувається в ядрі, згідно, як потрапляє сигнал з цитоплазми, починає певна ділянка подвійної спіралі Д Н К розкручуватися, розгортатися і розділятися на два ланцюги. Ось ви бачите на слайді, розділяється на два ланцюга. Це відбувається за допомогою фермента Д Н К гелікази. Саме цей фермент зв'язується безпосередньо з Д Н К. Далі фермент другий, головний фермент Д Н К-залежна Р Н К-полімераза, вона зв'язується з промоутером Д Н К і ініціює процес транскрипції. А потім вона, вона, цей же ж фермент буде забезпечувати утворення молекули Р Н К.
ем, що росте вздовж нитки Д Н К. Да? Ось вона росте, Р Н К вздовж нитки Д Н К. Тільки одна нить, одна нить Д Н К буде зчитуватися. І ця нить Д Н К має назву матричною. Вона існує лише як шаблон, як матриця. Далі, другий етап – це буде елонгація. Що відбувається далі? <clears throat> Тобто перший етап – це розкрутилась Д Н К за рахунок того, що поступив сигнал з цитоплазми, що потрібно синтезувати якийсь білок, приєдналась Д Н К геліказа, розкрутилася Д Н К спираль і приєдналась Р Н К полімераза. Далі йде елонгація. Елонгація, тобто це нарощування ланцюга. Яким чином? Трифосфати рибонуклеотидів, ще раз нагадую, це А Т Ф, Г Т Ф, Ц Т Ф, У Т Ф. Вони є сировиною, тобто вони повинні бути в наявності для того, щоб утворився полінуклеотидний ланцюг Р Н К. Ось вони будуть приєднуватися до азотистих основ матричної Д Н К за допомогою водневих зв'язків. Приєднуються вони за принципом комплементарності. Тобто аденін, урацил, урацил, аденін, С, Г, Г, С. При цьому вони будуть об'єднуватися один з одним за допомогою ем, фосфат, за допомогою фосфатної кислоти. Вибачте, ось ці будуть ем, ем, нуклеотиди, рибонуклеотиди, вони будуть зв'язуватися за рахунок фосфатної кислоти, тобто будуть утворюватися зв'язки між П П, тобто між залишками фосфатної кислоти. І, і один залишок буде від'єднуватися і будуть утворюватися три фосфати будуть перетворюватися в монофосфати. Джерелом же є субстратом аденозин, наприклад, три фосфат, гуанозин три фосфат. Да? А коли вони з'єднуються, від'єднуються спочатку фосфатної кислоти, два залишка фосфатної кислоти, і будуть з'єднуватися саме нуклеозид монофосфати. Вони будуть з'єднуватися в ланцюг Р Н К. В результаті до, в кінці буде O H ланцюгу Р Н К, да, тобто вони будуть з'єднуватися, з'єднуватися і рости, виростати в рибонуклеотид монофосфат.
Новий ланцюг Р Н К росте в напрямку п'ять три штрих. Ось зараз ми бачимо, да, ось Р Н К, ось ділянка Д Н К, яка несе інформацію про один білок, тобто він кодується, фермент Р Н К полімераза. І цей фермент, цей, вибачте, цей ланцюг, він буде рости в напрямку п'ять штрих три штрих кінець. І він є комплементарним ланцюгу матричної Д Н К. Один із двох ланцюгів Д Н К, на якому відбувається транскрипція, він буде мати назву кодуючий ланцюг. Інший ланцюг – це не кодуючий ланцюг, да? Тобто з того, що зчитується, з якого зчитується інформація, по принципу комплементарності він буде кодуючим, другий ланцюг буде не кодуючим. Ну і основний фермент – це треба ще раз, я нагадаю, Р Н К-полімераза, його треба запам'ятати. Є три види у прокаріот, Р Н К-полімераза один, два, три, які транскриптують саме М Р Н К, Т Р Н К і Р Р Н К. І третій етап – це етап буде етап термінації. Тобто ось рухається цей фермент Р Н К, Д Н К-залежна Р Н К полімераза до того моменту, поки не зустріне стоп-кодон. Стоп-кодон. Що таке стоп-кодон? Це специфічна послідовність, специфічність послідовність нуклеозид монофосфатів, да, тобто сигнал термінації транскрипції. Ланцюг, який синтезується Р Н К, він ще не зрілий, він має назву про-Р Н К. Він буде виділятися від матричної, відділятися від Д Н К і далі буде підлягати процесу процесінгу або дозрівання і переноситись після того, як він дозріє, цей, цей ланцюг Р Н К, він буде переноситися в цитоплазму через пори в цитоплазму, де буде відбуватися саме синтез Синтез білка. Значення транскрипції – це перенесення інформації з Д Н К на Р Н К, це перший етап синтезу всіх різновидів білків організму. Транскрипція забезпечує процеси диференціровки, морфогенезу та індивідуального розвитку всіх організмів. Транскрипція є одним із головних етапів контролю метаболізму клітин, одним із основних процесів контролю і тривалої підтримки структури і функції клітин і органів, і будь-який процес порушення синтезу Р Н К буде призводитися до порушення синтезу білків і метаболізму, і що в кінці кінців буде призводити до захворювань. До захворювань. Саме ми вже сказали, що Р Н К синтезується незріла, вона синтезується у вигляді про Р Н К, про Р Н К, і зразу після того, як вона синтезувалася, відбувається її дозрівання або процес має назву процесінг. Цей процес буде включати декілька процесів: це кепірування, це сплайсінг і це приєднання додаткових кінцевих нуклеотидів. Додаткових кінцевих нуклеотидів. Ну, і ось на слайді ви можете побачити, да, ось у нас синтезувалася М Р Н К в результаті процесу транскрипції. Вона має, <clears throat> має екзони і інтрони. Ось ці інтрони, їх треба вирізати, вирізати для того, щоб були лише, лише ділянки, які несуть інформацію. Цей процес має назву процесінг, але спочатку процесінг ще складається, включає в себе кепування. Що це таке? Це приєднання кепа, це приєднання саме п'ять метилгуанозин, тобто ось такий нуклеотид, який буде саме відрізняти матричну Р Н К від інших типів Р Н К. Другий процес, який тут відбувається, це обов'язкове поліаденілювання кінця, тобто з іншого кінця три штрих буде приєднуватися поліаденіловий хвіст.
який буде відрізняти сплайсірований матричну Р Н К і необхідний для неї транспорт в цитоплазму. І саме сплайсинг – це видалення інтронних послідовностей і з'єднання екзонних послідовностей. І з'єднання екзонних послідовностей. Ну і ось, якщо ви подивитесь, процесу процесінгу підлягає не лише матрична Р Н К, а також і транспортна Р Н К, яка також транскриптується на Д Н К. Да, ось вона синтезувалася, але вона має назву також про-Т Р Н К. І далі буде відбуватися процес сплайсингу, тобто будуть вирізатися ділянки, які не мають інформації, інтрони будуть вирізатися, і буде утворюватися вже зріла транспортна Р Н К, яка виходить через ядерні пори, і в цитоплазмі буде доносити амінокислоти к місту, к місцю синтезу білка саме на рибосоми. На, на рибосоми. Ну, в процесінгу, саме в процесі процесінгу ми з вами не будемо дуже детально це вивчати, це в курсі генетики вам ще розп-, будуть розповідати, але з точки зору біохімії ви повинні знати, да, що ось це все відбувається під дією, звичайно, ферментів, які мають назву нуклеази. Саме нуклеази будуть вирізати інтрони. А е, другий фермент, який має назву лігаза, лігаза, він буде зшивати екзони, екзони, тобто ділянки, які несуть інформацію. Це треба запам'ятати. Е, крім того, що є процесінг, да, є ще альтернативний процесінг, в результаті якого з однієї молекули проматричної Р Н К можуть видалятися різні нуклеотидні послідовності, як інтрони, так і екзони. І в результаті цього з одного і того ж попередника можуть утворюватися різні матричні Р Н К і синтезуватися різні білкові молекули. Ну, це має значення. Чому? Тому що збільшується кількість варіантів білків, які синтезу-, які, е, синтезуються. Ну, ось, якщо ви подивитесь, да, ось є у нас про М Р Н К, е, є екзони і інтрони. Ну, наприклад, в щитоподібній залозі, в щитоподібній залозі воно буде складатися із один, два, три, чотири, так? А в клітинах головного мозку той же сам, то та ж сама маточна Р Н К, Вона буде, наприклад, один, два, три, п'ять, шість. Ось таким чином, да, буде відбуватися альтернативний сплайсинг. Ну і значення процесінгу заключається в тому, що еукаріотична клітина може додатково контролювати процеси утворення білків, а значить, краще регулювати свій метаболізм, структуру і функцію. На цьому ми